Добрий день. Мені сказали, що я маю вас випросювати лайки і підписки, але я не знаю, як це робиться, тому просто скажу, що ми сьогодні будемо розбирати повністю комбінаторику, починаючи з того моменту, як вийшло перше НМТ 23-го року, і до моменту зйомки сьогоднішнього відео. Щоб ви не казали, що воно якесь складне, незрозуміле. Ми будемо розбирати кожне одне за іншим. І ще покажу вам сьогодні алгоритм, як правильно розв'язувати комбінаторику, щоб взагалі ніколи з нею не помилятися. Тож, давайте дивитися. Коротше, яка я молодець, як на мене підписатися потрібно, ви вже зрозуміли, тому давайте переходити до більш важливих речей, а саме алгоритм розв'язування комбінаторних задач. Написала слово алгоритм, щоб ви не забули, що я тут вам розказувала. Ну, молодець, так? А ви знаєте цю схему, але якщо ви її не знаєте, ми про неї теж поговоримо, але починається не з неї. Починається з того, що ви визначаєте, скільки у вас ситуацій. Тобто це тупо одна ситуація, в якій ви щось обираєте з чогось, або це декілька ситуацій, в кожній з яких ви приймаєте якесь рішення. Тобто ви окремо прийняли рішення обрати, там, наприклад, одну троянду зі скількох, 5 нарцисів зі скількох і так далі. 5 різних видів печива чи тортиків. Кожного разу, коли ви приймаєте якесь рішення, по суті, це в нас ситуація певна, окреме рішення. А вже скільки способів, це як ви можете прийняти це рішення. Сподіваюся, ви мене не зрозуміли. Сподіваюся, ви навпаки мене зрозуміли, а от якщо не зрозуміли, повертайтесь назад і спробуйте переслухати і уявити на якихось реальних предметах. Тобто, від того, якщо декілька ситуацій, не прикольно, бо тоді вам потрібно зрозуміти, декілька цих ситуацій у вас відбуваються одночасно, виконується і те, і те, тоді у вас стає множення, або ж навпаки, у вас ці дві ситуації виконуються або одна, або інша, тоді між ними буде стояти додавання. Аріна, що ти пояснюєш? Нічого не зрозуміло, поки ми не почнемо це розбирати на практиці. Ну, звичайно, я знаю, тому давайте практикуватися на НМТшних задачах. От дивіться, увесь цей алгоритм, мені впадло вам щось ще тут пояснювати, тому що це, в принципі, і все. Максимум ви можете затупити, як скорочувати, вже розкриваючи на формулки факторіали. Пригадуємо, що, наприклад, факторіал 7 і факторіал 5 в нас є, так? Вже по формулам, формули є в довідникових. Ви можете сказати, що таке 7? 1 на 2 на 3 на 4 на 5 на 6 на 7, 5, 1 на 2 на 3 на 4 на 5. Ця частинка до 5 в них спільна, тому можемо і скоротити. Ні в якому разі, якщо там побачили, 9 та і 6 скоротили там на 3, ми можемо сказати тоді, скоротити таким чином, що це факторіал 5 ще на 6 і на 7, а це факторіал 5. Ось так факторіали окремо Не схоже на все інше скорочується, тобто це залишається 6 на 7, і це в нас просто 42. Ну, наприклад, я не кажу, саме така ситуація у вас буде, але в даному випадку саме так. І по схемі йдете порядок елементів неважливий, одразу комбінація. Якщо важливий, не всі елементи входять, це вже розміщення, якщо всі елементи входять, перестановка. Тобто, якщо вам просто потрібно якось покрутити якісь елементи, а не обирати щось з чогось, то одразу перестановка, але вона була край рідко, на НМТ зовсім її не зустрічалася. Давайте дивитися. Перша збережена в мене задача: в магазині електроніки придбати оптичні диски 20 різних видів, брендів. Юля планує купити в цьому магазині по одному диску трьох різних брендів. Ситуація одна, вона один раз приймає рішення обрати три диска з цих 20 брендів. Тобто ситуація одна, вже супер. Далі, чи всі елементи входять? Ні, не всі. Перше ми питаємо, чи важливий для нас порядок. Ну, яка різниця, вона все одно три обере. Ну, в якому порядку? Спочатку я куплю ручку, потім олівець. Чи навпаки? Да всім пофіг. Тому це в нас буде просто комбінація. З 20 це в нас буде 3. Ми кажемо, що тут у нас факторіал 20, тупо по формулі з довідникових матеріалів на 3 і на 20 мінус 3 на 17. Бачимо, що 17 менше за 20, вона в нас повністю буде йти. 17 факторіал на 18, на 19, на 20. І тут 17 теж факторіал, залишається факторіал 3, це 1 на 2 на 3. Тобто, по суті, ми просто будемо казати, що це в нас 18 на 19 на 20 на 6. Одразу скоротило цю частинку, щоб тут залишилася лише трічка. І це в нас буде залишатися 3 на 19 на 20. Припустимо, що я не користувалася калькулятором, і одразу кажу, що це 1140. Або припустимо, що я симпатичненько 20 на 3 помножила, 60 отримала, 60 на 19, там стовпчик, як 19 на 6, чи там в голові. Жодної різниці немає, головне, що ви записали правильну відповідь. Все, це розв'язали, йдемо далі. У штаті фірми з надання будівельних послуг інформації купа. Я одразу підкреслюю все, що нам відомо. Всього 22 майстри. В нас є 5 електриків, 8 плиточників, решта маляри. Як нам прикольно придумали, давайте одразу дивитися, якщо тих 5, тих 8, загалом 13, то тут у нас на малярів залишається 9 чувачків. На один об'єкт з одного електрика, одразу кажемо, один електрик з 5, Одного плиточника, один плиточник з 8 і двох малярів з 9. Скажіть мені, будь ласка, одночасно вони всі мають приїхати. Значить, ситуація та, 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 тара, та, та, та. Між ними буде стояти множення. А тепер обрати, чи важливий для нас порядок, як ми будемо їх обирати? Не важливий, то це в нас все буде комбінація. Все записали, тепер за нами залишається тільки все це порахувати по формулкам. Коли в нас одного зі скількох, ми можемо одразу, не рахуючи, казати, це буде просто 5. 1 з 8 це буде просто 8. Можете рахувати, але прийдете до того ж самого. 2 з 9 це вже потрібно буде порахувати, тобто це в нас буде 9 факторіал, тут у нас 7 факторіал і тут у нас 2 факторіал. Тобто це в нас буде 5 на 8, і тут ще 7 факторіал скоротиться, буде 8, 9, 7 факторіал скоротиться, буде 2. Тобто це в нас буде 5 на 8, і тут у нас ще буде 4 на 9, 36. 1440 у нас виходить. Все, правильна відповідь. Головне, визначили ситуацію, що в них відбувається, як це вичислити. Йдемо далі. Ну, це взагалі easy. У квітковому магазині 12 білих і 25 червоних троянд. Покупець вибирає у цьому магазині 2 білих і одну червону троянду. Скільки всього варіантів такого вибору? Ситуації вибору квітів дві, два рішення приймалося, тому одразу можемо казати ситуації дві. Маємо робити і те, і те одночасно, значень між ними множення. Тепер визначаємо, чи важливий тут порядок? Ні, він не важливий, одразу знову ж таки комбінація. Комбінація нам потрібно обрати, що кажуть, дві білі з 12, так, і одну червону, одну з 25. Пам'ятаєте, тільки що вам казали, якщо одна зі скількох, то це просто 25 варіантів. Тобто, перше ми розписуємо за формулкою, що тут у нас 12 факторіал на 2 факторіал, 12 мінус 2 – 10 факторіал, і тут у нас просто це все помножиться на 25. Ага, далі. Значить, тут ми можемо скоротити 10 факторіал, буде на 11 на 12, тут 10 факторіал, ще двічка залишиться. І тут ще це все помножиться на 25. Так, значить, тут у нас буде 11 на 6 – це 66, помножене на 25. 1650 варіантів такого вибору. Знову ж таки, ми розібралися, знову ми молодці, можемо йти далі. Оця Віталіна от мене трошечки нагрузила, якщо чесно, бере участь у посткрос Надсилаючи адресатам у різній країні листівки, вона має 12 різних листівок. Взагалі не потрібна інформація, тому що вони далі пояснюють, яких чого. 6 з гербами і 6 з краєвидами. Віталіна вибирає для кожного з двох адресатів у Європі по одній листівці з гербами. І для кожного з трьох адресатів в Австралії по одній листівці з краєвидом. Скільки всього варіантів відповіді? Рішення вона приймала для чувачків з Європи і для чувачків з Австралії. Тобто ситуації самих було дві і виконувались вони одночасно, ставимо множення. Чи важливий порядок? Знову ж таки, не важливо, для кого вона першим обере листівку. Тому перша в нас комбінація для двох вона обирає з шести. І друга комбінація для трьох, вона знову ж таки краєвидів теж 6 обирає з 6. Ось таку штуку нам потрібно тут порахувати. Я її трошки вище перенесу і можна казати, що буде. Що буде? Ой, що буде. Кажемо, це в нас 6 факторіал на 2 факторіал, на 6 мінус 2 – 4 факторіал, і ще множиться на 6 факторіал, 3 факторіал, 3 факторіал. Дякую, що таке придумали. Дуже дякую. 5 на 6 на 2, тому що 4 факторіали скоротилися. Друга ситуація, 3 факторіали скоротилися, залишилось 4, 5, 6 і ще на 6. Ось така в нас історія. Тобто тут отримуємо 15, так, і тут отримуємо 6 точки скоротилися, 20. 15 на 10 – це 150, тобто 2 рази по 150, 3 сотні, не спіймайте мене на помилці. Ха-ха-ха-ха. Варіантів в неї є у цієї Віталіни. Ну, в цій задачі дивно все. Тому no comments. На столі 5 тарілок. У першій шоколадні, у другій вафельні, у третій желейні. Ну, я вже заманалася це читати. У кожній з тарілок усі цукерки однакові. Батончик – це цукерка? Батончик – це батончик. Вибачте. Скільки всього можна утворити різних наборів із двох цукерок різних видів? А батончики входять? Ну, напевно ж входять. Боже, от мені кажуть іноді, що дітям потрібно пояснювати так, ніби то це для тебе дуже зрозуміло. Але ну, якщо, ну, я хочу, щоб ви просто розуміли мої емоції, коли я бачу ці завдання. <laughs> Тому маємо, що маємо. Ще раз, до умови нам потрібно обрати 2, а всього їх було порахувати 5. Ну, коротше, 5 тарілок, 2 обрати. Чи важливий є для нас порядок? Та ні, не важливий. Тобто це звичайна комбінація з 5 ми обираємо 2. Виходить, що це в нас факторіал 5 на факторіал 2 і на факторіал 5 мінус 2 – 3. Факторіали трієчок скорочуються в нас, так, залишається 4 на 5 і на 2. І всього в нас залишається 10 всього варіантів. Ось така в нас історія. От і все, от і все. Ну от скажіть несправедливо, комусь отака задача просто, а у когось там 10 різних ситуацій, а там когось ще на голову настучали, а там потім ця ситуація не відбулася. От несправедливо. Ясно? Але це моя думка, суб'єктивна, звичайно ж. А як я вам маю сказати? Дітки мої любі, якщо ви все вчили, то у вас все вийде. А якщо ви все не вчили, то сподіватися на вдачу немає сенсу. Є. Є. У фінал творчого конкурсу вийшли 5 співаків, з чим їх вітають. 12 музичних груп. Для участі в благодійному конкурсі планують залучити одного співака і дві музичні групи варіантів вибору, знову ж таки. Ситуації вибору прийняття рішення дві. І та, і та відбувається, стоїть множення. Що робимо? Важливий чи важливий порядок? Ні, нам просто їх вибрати потрібно, тут кажуть. Не вибору, варіантів вибору, так, а не варіантів виступу. Think about it. Тобто, порядок не важливий, значить, у нас будуть комбінації одного з 5 і ще двох з 12. Це все, що нам потрібно тут порахувати. Тобто, я кажу, перше, це в нас просто 5, 5 буде множитися на 12 факторіал, на 2 факторіал, 12 мінус 2, 10 факторіал. Що роблю? 11, 12, залишається 2, це з другого, так, і ще множиться на 5. Тобто виходить, що мені потрібно 66 помножити на 5. 330 варіантів вибору такого концерту в нас буде. Кінець. У бібліотеці всі книжки кодують чотирма символами. Я вам, до речі, цю задачу вже пояснювала, давайте ще раз пробіжимося. Тобто в нас тут всього, що кажуть, чотирма символами, значить ситуації самих в нас буде 4. 1, 2, 3, 4. На першому латинська літера, яких 26.
Потім в нас можуть повторюватися одна до 10 цифр від 1 до 9 і ще 0, тобто їх всього буде 10. І ситуації виконуються і те, і те, і те нам потрібно, то між ними стоїть множення, і, в принципі, це просто в нас 26 тисяч виходить. Кінець. Йдемо далі. 5 сімей рушають туристичну. Ну, от дякую. От що ми на мові сидимо, що ви мені цілу історію розповідаєте? Як зробити задачу прикладною? Придумати їй якусь історію. На 5 автомобілях, 3 джипах і 2 седанах. Колону попереду і позаду мають бути седани, а всередині джипи. Коротше, місць в колоні 5. Давайте одразу з цього відштовхуватися. Місць в колоні в нас буде 5. На першому у нас має бути седан. Можемо обрати з двох седанів, тобто два варіанти вибору. А на п'ятому тоді, якщо ми тут обирали, ми ж не можемо той самий седан поставити, тоді буде тут тільки один варіант. І така сама історія з трьома джипами. Тут ми можемо поставити 3, опа, його забрали. Тут вже можемо 2 і тут вже можемо 1. Всі ситуації та-та-та виконуються, тара-тара-та, пу! І при множенні в нас буде виходити 12. Тобто варіантів вибору такої колони в нас 12. Йдемо далі. На порожній паркувальний майданчик 10 паркомісць, 3 автомобілі. Варіантів вибору паркомісць для automobiles. Ну, що сказати? Ситуація одна, обираються місця, можна, в принципі, сказати. Хоча легше всього пояснити, що ситуації кожного вибору місця відокремлені одна від одної, так? І сказати, що тут буде в нас 10, тут буде 9 і тут буде 8. Або можна сказати, що це в нас нібито порядок важливий, як вони будуть заїжджати. І тут буде обрати 3 з 10, то це в нас 10 факторіал на 7 факторіал. І тоді в нас буде тут 7 і 7 скоротиться, так? І тут ще 8, 9, 10. Тобто, що так, що так, отримуємо все і те ж саме, 720 варіантів. Але можна тупо розбити на ситуацію, а можна сказати, що це в нас розміщення. Угу. Ну, в принципі, неважливо, вам що перший спосіб не подобається, не повірю. Тому що мені подобається, як вам не подобається. А? Так, для перевезення учасників симпозіуму. Боже, вони ж розумні, давайте вони самі порахують собі, га? Один автобус, два мікроавтобуси. Скільки існує варіантів вибору машин за таким замовленням, якщо... Коротше, ситуації дві, автобус і мікроавтобус. Вже знаємо дві ситуації.
Чи важливий для нас порядок? То це буде комбінація. Комбінація нам потрібно один автобус з 8, вже знаємо хитріше, що тут просто буде 8, і з 6 мікроавтобусів 2. Тобто це в нас буде 8, яке множиться на 6 факторіал, на 2 факторіал, на 6 мінус 2 – 4 факторіал. Тобто це в нас буде просто 8, яке помножене на, що 4 факторіал скоротиться, залишиться 5 на 6, а тут в нас залишиться ще 2, господи, я четвірку не написала, вибачте, 4 і ще на 2. Тобто, по суті, в нас 8 множиться на 15. І тоді в нас виходить тут 80, тут ще 40, виходить 120 варіантів. Парам-парам-пам. Гей. Йдемо далі. У кафе на свіданок. Свіданок? Рандеву, правильно казати. Кафе на сніданок пропонує 10 видів сендвічів, 8 різних салатів і 6 видів напоїв. Порада. Можете взяти в 2 рази менше, ніхто не помітить, все одно будуть замовляти одну якусь штуку. Піцу з сирним бортиком, наприклад. Беріть собі на... Відвідувач вибирає на сніданок в цьому кафе, хоче обрати або сендвіч і напій, або салат і напій. Ого! А може, не варто? <laughs> Так, ну давайте дивитися. Ситуації одразу робимо, що дві. Дві в нас ситуації, але ну, тут нагрузили трошечки. Він обирає між ними або, тобто буде додаватися, так? В першому він обирає сендвіч і напій. Чи важливий порядок? Тобто це комбінація в нас з 10 сендвічів одного і ще помножена на з 6 напоїв одного. Тобто тут тупо буде 60 варіантів. А друга ситуація це, що в нас таке? Салат з 8 1 і знову ж таки напій. Угу. Так, тут буде 48, між ними має стояти знак додавання. От скажіть, комусь одна комбінація, комусь таке. 108 ситуацій, наша відповідь. Але ви круті, маєте бути готові до будь-чого. Йдемо далі. Олег.
<clears throat> Збирався протягом вихідного дня купити продукти. Давайте так, все одно зараз буде прибрати 2, відвідати спортзал 3, підготувати доповідь 4, відповісти на лист 5. А буде просто дивитися 50 тіктоків. І це лише на годину. Ладно, припустимо, що Олег нормальний хлопець, а не як я. <clears throat> Згодом вирішив вибрати лише 3 справи, як ми і підозрювали з цих 5, але обов'язково прибрати в кімнаті. Ну, зрозуміло, бо мамка прийде і дасть трендюлей. Скільки в Олега є варіантів такого вибору? В Олега є варіант нічого не робити і просто отримати трендюлей. Але так як це комбінаторна задача, давайте дивитися. По суті, в нього було дві ситуації. Перше, це він з одного прибирання обирає одне прибирання. Так? Тобто, по суті, він обирає один варіант з одного. Порядок важливий, АА. І друга ситуація, яка теж відбувається, вже прибрали з цих 5 варіантів наше прибирання, залишилося 4. І з тих трьох, які нам спочатку потрібно, вже прибирання відкинулося, тобто залишилося 2. Це означає, що в нас просто 1 буде множитися на 4 факторіал, на 2 факторіал, на 2 факторіал. Одиничку можемо взагалі не враховувати. Тоді це в нас буде 2 факторіал залишиться 3 на 4, тут 2 факторіал і тут ще 2. 12 на 2 буде тільки 6 варіантів у Олега не впасти в бруд обличчям. Ну, власне, і все. Хоча навантажили оце, якщо б він не придумав, що йому обов'язково потрібно це прибирання, не було б у нас проблем. Олег. Так, і остання задача. В інтернет-магазині можна придбати флешки об'ємом пам'яті 32, 12, 8. Вантажить нас знову. Можна такі, можна такі. Коротше, 12, 10 видів. Микола, господи, Микола, дві об'ємом 32, одну об'ємом 64. Не читайте задачі, як я, можете повдумуватися, але тоді у вас час на пожити не залишиться після того НМТ. Коротше, ситуації дві, тому що він спочатку обирав дві з 32 гігов і та ще до цього одну 64. Але не затупіть, не скажіть про 64 32. От курва спеціально накидала цих цифр, щоб ну, просто так насипали цифр.
Як пармезанчику в Цезарь кинули. Але не треба на це звертати увагу, бо стільки всього робити. Порядок важливий? Комбінація 12 на 32 в нас є, так? 12 на 32. І ми два беремо таких варіанти. І ще в нас є 1 на 64. А, дивіться, <laughs> блін. Я ж кажу, мене зараз надурять. 1 з 10. Угу. Оце я ж кажу, гігабайти, от просто накинули цифри, щоб були проблеми в дітей. От хитрі. Тобто тут просто формули, які в мене вже трошечки нудять за сьогодні. 12, 2, 10, і це все буде множитися на 10. З першого це в нас буде виходити 10 факторіал скорочується, залишається 11, 12, тут залишається 2, і тут у нас залишається 10. Тобто всього в нас тут залишиться 660 варіантів вибору. Що ж, я вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, ви стали трошечки розумніше. Якщо так, ну можете мені вподобайку поставити, можете і підписатися, можете і прийти до мене повчитися, а можете просто слідкувати і чекати наступного прикольного відео про математику. Пока що.